Дитинство – це найкращий період розвитку людини, у якому закладаються норми соціальної поведінки, формуються соціальні взаємини та збагачується духовно-моральний світ особистості дитини, відбувається становлення особистості дошкільника в соціальному середовищі, набуваються правила поведінки як в колективі з однолітками, вихователями, так і в домашніх умовах з родиною, в закладі дошкільної освіти. Дитина набуває соціальних норм поведінки в суспільстві, вчиться співпереживати, допомагати оточуючим, існувати в соціумі. Всі ці особливості розвитку та виховання дошкільників зароджуються змалку і залишаються протягом всього існування людства. Вагома роль у розвитку особистості дитини дошкільного віку, забезпечення ефективності її соціалізації належить літературним творам, а саме казці, адже саме в казці в дітей закладаються основні норми поведінки в суспільстві. Діти вчаться поважати вихователів, батьків, один одного, людей похилого віку, виховується любов до навколишнього середовища. На думку Василя Олександровича Сухомлинського, казка невіддільна від краси, сприяє розвитку естетичних почуттів, без яких неможливе благородство душі, щира чуйність до людського нещастя, горя, страждань. Завдяки казці дитина пізнає світ не лише розумом, але й серцем. І не тільки пізнає, а й відгукається на події і явища навколишнього світу, виявляє своє ставлення до добра і до зла. З казки бере дитина перші уявлення про справедливість і несправедливість. Кожна казка має мораль, за допомогою якої діти вчаться мудрості, поваги, любові, формуються соціальні навички та форми поведінки в суспільстві. Слухаючи казку, дошкільники стають більш впевненими в собі, сміливими, вчаться дружити з однолітками, хочуть бути схожими на улюблених казкових героїв. Діти часто стикаються з емоціями, які не можуть висловити словами. Через казку дитина вчиться розуміти добро і зло, співпереживати, розпізнавати емоції. Неабияке значення у соціалізації дітей дошкільного віку має метод казкотерапії. Казкотерапія – це терапія середовищем, особливою казковою атмосферою, в якій можуть виявитися потенційні риси особистості, щось нереалізоване, може матеріалізуватися мрія, а головне – виникає відчуття захищеності та смак таємниці. Казка є одним з інструментів педагога, психолога, батьків, за допомогою якого вони можуть спілкуватися з дітьми їхньою мовою. Насамперед це потрібно дорослим.
В сучасній казкотерапії використовуються різні прийоми: аналіз, розповідь, створення, переписування, лялькотерапія, імідж-терапія, арт-терапія, медитації та постановка казок. Казкотерапія допомагає, бо примушує працювати одразу обидві півкулі мозку. Права півкуля стежить за емоціями, переживаннями, а ліва за змістом, за словами, за сюжетом, який розгортається, за подіями головних персонажів. Основні завдання корекції казкою – це зниження рівня тривожності і агресивності у дітей, стабілізація психічних процесів, зняття напруги, розвиток вміння переборювати труднощі і страхи, розвиток впевненості в собі. Також це виявлення і підтримка творчих здібностей, уяви, оригінальності мислення, формування навичок конструктивного прояву емоцій, механізмів саморегуляції, розвиток здібностей до емоційної регуляції і природної комунікації, розвиток творчої самопрезентації та згуртування дитячого колективу. Казкотерапія – це створення особливої казкової атмосфери, яка робить мрії дитини дійсністю, дозволяє дитині вступити у боротьбу зі своїми страхами, комплексами. Перевтілюючись у казкового героя, малюк може спокійно розповісти про свої почуття, думки. Саме під час сеансів казкотерапії діти засвоюють моделі поведінки, вчаться реагувати на життєві ситуації, підвищують рівень знань про себе та про інших. Казкотерапія – це клопітка робота з певною метою. Вона дає дитині дошкільного віку свободу думок, бажань, дій, почуттів. Саме за допомогою корекційного впливу казки в емоційному стані на поведінці дитини спостерігаються зміни на краще, відбувається поліпшення настрою, розвиток емоційної сфери та зв'язного мовлення. Казкотерапія будується на використанні п'яти видів казок. Перший – це художні казки. Сюди належать народні казки і авторські казки. Другий – дидактичні казки. Вони створюються педагогами для подачі навчального матеріалу. Третій вид – психотерапевтична казка. Це казка, яка створена з метою допомогти людині, переважно дитині, усвідомити та пропрацювати внутрішні переживання, страхи, емоційні конфлікти та травма. Вона є інструментом психотерапії, часто використовується психологами, педагогами, вихователями або батьками як м'який спосіб контакту з підсвідомістю дитини. Психокорекційна казка використовується з метою впливу на емоційний стан, поведінку та мислення дитини. Вона допомагає м'яко, без образи коригувати небажані риси, поведінкові проблеми чи внутрішні конфлікти, а також підтримати розвиток особистості. І останній вид – це медитативна казка. Це різновид казки, яка створюється з метою розслаблення, заспокоєння, зниження тривожності та гармонізації емоційного стану. Така казка має м'який, плавний настрій, заспокійливий ритм і часто включає елементи візуалізації, природні образи, повторення, ритмічні конструкції, що сприяють входженню в стан внутрішнього спокою.
Універсальність використання казки полягає в тому, що казка інформативна. Через аналіз придуманої казки дитина отримує інформацію про життя героя, способи уникнення труднощів. Також казка безмежна. Доповнюючи, збагачуючи казку, дитина змінює і збагачує своє життя. Казка феєрична, адже можна використати ляльки, вбрання, музичні інструменти, продукти діяльності дітей. Також казка емоційна. Через участь в казці дитина накопичує позитивний емоційний заряд, зміцнюючи свій соціальний імунітет. Казка також мудра. Через казку ми маємо змогу передати дитині нові способи і алгоритми виходу із складної придуманої ситуації. Також потреба в автономності. В кожній казці герой діє самостійно на протязі всього шляху, робить вибір, приймає рішення, сподіваючись лише на свої власні сили. За допомогою казки виникає потреба в компетентності. Герой здатний пройти будь-які труднощі і перешкоди і, як правило, стає переможцем, досягає успіху, хоча може терпіти тимчасові незручності. Казка виконує основні чотири функції. Це діагностична функція. Вона дозволяє вивчити стан дитини та поставити основну мету для подальшої роботи. Друга функція – це прогностична функція. Вона дає можливість побачити не тільки сьогодення людини, але й заглянути в її майбутнє. Третя функція – виховна функція. Допомагає за допомогою простих сюжетів і яскравих барвистих образів навчити дитину простих істин. І остання функція – коригувальна. Вона полягає в заміні небажаної поведінки на необхідну. Фантастичний світ казки, наповнений чудесами, таємницями та магією, завжди приваблює дітей. Усі діти з радістю занурюються в уявний світ, активно діють в ньому, роблять спроби творчо його перетворювати. Дитина сприймає все, що відбувається в казці, як реальність. Через казки дитина отримує знання про світ, про взаємовідносини між людьми, про проблеми та перешкоди, які виникають у житті. Саме через казку дитина вчиться долати бар'єри, знаходити вихід з важких ситуацій, вірити в силу добра, любові та справедливості.